Емілі, Емілі, а ну скажи тато. Скажи тато. Скажи тато.
Тато? Тато.
Тато. Кажи.
Тато.
Кажи.
Папа.
Ні, тато.
Тато, кажи.
Через що так?
Вічливо.
Вічливость.
Думаю, що стара. Я собі думаю, Вона така сама, як я, і вона мені вступає в місце.
А ти що, стара? То треба було в очі плюнути її.
Я кажу, ні, ні, я зараз.
Ні, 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 ви скажіть, ви вибачаєтеся, що так говорите? Я що, пожила якась? Я що? Я хазяйка, я патріотка.
Так, хорош. А я що? Пацан? Зараз не.
Так тоді ще не було машин даже.
Були.
Отак от.
То ловлю його.
Маленька. Мутюльочка.
Я бачу вас. Дід бачить вас. Ми вас чувствуємо і чекаємо на стрімі останньому. Заходьте, посилання ось залишаю внизу. Будемо говорити про все, що тільки возможно. А про те, що невозможно, будемо.
То й не треба.
То й не треба. Все, чекаємо вас, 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 wollen Sie, meine lieben Freund. Чи що? Дід, то ж якось то ж-
Was wollen Sie, meine Lieben?
Дід, може якось трохи їх змотивуєш зайти, що вони зайшли. Люди, заходьте, ви що, ви що, ви що, люди, заходьте. Хто як не дід, хто як не внук, хто як не цей.
Да.
Як от не зараз, то як не зайти, то це взагалі. Все. Надіюсь, проведемо. Скільки проведемо, скільки проведемо.
Ну ти мені скажи одне, будь ласочка. На вулиці хороша погода, чого ти сидиш?
Ну. А що я маю робити?
Ну не знаю, там, наприклад, можна пройтися, повітрям подихати свіженьким.
Ага. Де ж дихати?
Дід. А як ти дістався до такої пропозиції, що зараз трошечки перекусити, а?
То що надо?
А ну глянь, що це таке, подивись. Що це може бути?
М'ясо і хліб, хлібцо.
Дуже смачне готувала Аня в мультиварці. Тобі смачного бажаю і всього найкращого в житті.
А їй здоров'я.
Смачного!
Спасибо.
Скільки проведемо.
Саш, Аргентина?
Що? Аргентина Кубок світу, да. Ліонель Мессі. Так, а ну як тобі? Сильно не брило, ти кажеш, сильно не брило, сильно не.
Та я ж не бачу ніхуя. Що надо, ясно.
Ну я старався від душі, дід. Не щипало нічого. Кажи, як, кажи, як є.
Не, не. Де Саша?
Так, тепер треба брови підрівняти і постригти, бо заріс
Давай, стрижи, а
капітально.
брови потом.
Ні, то щоб гарні були.
До.